Моє життя захопливе з тобою, любові глибину не осягну. В тобі я з насолодою покоюсь і в спокої солодкому тону. Ти досконалий автор днів і тижнів, в них неповторний кожний знак і пункт. Мені з тобою, Боже, дивовижно, твій задум щастя в кожному рядку. Ти друг уважний, чуйний і чудовий, тобі відомий рух моїх думок. Ти розумієш тиху серця мову і бережеш від зайвих помилок. Ти мій порадник і моє світило, у тебе вихід наперед завжди. Ти джерело могутності і сили, крізь все з тобою зможу перейти. Мій Боже, ти премудрий, незбагнений, ти радості причина в дні скорбот. Ти все в усьому, будь благословений, вершину пізнання і всіх чеснот. Схилившись перед величчю Твоєю, Спасителю, хвалю Тебе в тиші, бо звеш мене дитиною своєю, бо небо Ти відкрив моїй душі. Амінь.